Що посієш, те й пожнеш. Ісус дуже часто повторював цю фразу, Він все обґрунтовував, що так діють саме духовні закони. Ми наче і розуміємо значення цієї фрази, так? Але дуже часто ми її знецінюємо в своєму житті. Чи знали ви, що навіть будь-яка думка – це вже є насіння? Насіння, яке ми сіємо в нашому житті. Що ж це означає? Дуже часто християни, знаєте, поділяються на два види. Одні, які думають, що в них щось відбувається в житті погане через те, що, ну там, не знаю, це якесь випробування. Бог дав мені випробування, я повинен його виконати там. Питань нема, Бог інколи дає нам випробування, але потрібно розрізняти, коли це дійсно випробування від Бога, а коли це е, внаслідок наших якихось вчинків. Тому що ми повинні зрозуміти, що Господь дає випробування тоді, коли ми вже викорінили всі гріхи в нашому житті, ну хоча б більшість гріхів, так? Тому що як Господь може нам дати якісь випробування, якщо ми елементарно не можемо позбутися деяких гріхів в нашому житті? А також інші люди, я б не сказала, мабуть, що це християни, тому що християни, вони ніколи не будуть нарікати на Господа, що як, Боже, ти це дозволив, щоб воно трапилось зі мною. <clears throat> Тоді віра таких людей не зовсім міцна і вони зовсім не розуміють духовний закон. Так ось, давайте повернемося до що посієш, те й пожнеш. Коли ми сіємо в нашому житті, починаючи з добрих думок, добрих слів, добрих вчинків, ми будемо пожинати це зерно через певний час, як добрі думки про нас, добрі слова про нас та добрі вчинки щодо нас. Тому що, як Господь сказав, що ви зробите найменшому з братів моїх, те ви мені зробили. І це, повірте мені, буде зараховано. Так працює світ. Тобто, якщо ви дійсно щиро сієте правильне насіння, воно і проростатиме. Давайте згадаємо про те, що якщо ми сіємо картоплю, так, садимо картоплю, то виросте картопля, правда ж? Не виростуть ананаси чи кукурудза. Тут те саме. Якщо ми думаємо, що коли ми будемо когось там обговорювати, то а, якось погано говорити про певну людину, і нам це від цього абсолютно нічого не буде, або ж, знаєте, проводимо паралель. Ну, я говорю про цю людину якось погано, ну і що, якщо вона буде говорити про мене погано? Мені байдуже, так? Але ми не враховуємо дещо інше. Коли ми сіємо насіння, наприклад, пшеницю, так? Проростає не одне зернятко, так? І пшениця не родить те ж саме зернятко. Вона родить цілий колосочок. І там багато, знову ж, того насіння, правда ж?
Тобто, коли ми робимо якусь одну погану річ, з часом вона нам повернеться в декілька разів гіршою, розумієте? Тобто, коли ми вкрали якусь там невеличку річ, і ми думаємо, ну, байдуже, якщо в мене хтось там щось вкраде невеличке. Я ж не вкрав щось там велике, там, там телефон, машину. Але ми не розуміємо того, що ми вже посіяли зерно. І не обов'язково за день, не обов'язково навіть за рік це погане зерно проросте. Тому ми повинні розуміти, що дуже часто <clears throat> ми сіємо погане насіння, а чекаємо, що виросло хороше. Ну і думаємо, що якщо навіть виросте трішки там поганого, нічого не трапиться. Але це не так. Ми будемо пожинати погані плоди. Або ж, коли ми сіємо дуже хороші плоди, так? Ми робимо багато хороших вчинків, дійсно щиро. Ми намагаємось думати щиро та добре, говорити хороші слова дійсно щиро. То дуже часто ми думаємо, що ну я ж посіяв, хай воно проростає за день. Ну, або хоча б за тиждень. Боже, ну я ж такий хороший, чому моє зерно не проростає, так? Чому я не отримую ці хороші плоди за тиждень? Можливо, тому що Господь сказав, що посієш, те й пожнеш, і він мав на увазі це буквально. Хіба коли ми садимо картоплю, вона проростає і родить е, за день? Чи, можливо, за тиждень? Ні. Розумієте, настільки Господь казав прості речі, буквально, тільки ми ніколи їх не розуміємо. Ми якось трактуємо зовсім по-іншому, ми ніколи не углиблюємося в це, так? <clears throat> А коли ми перестаємо сіяти, так? Наприклад, ну, я вже вже п'ять років дуже хороша людина, в мене є прекрасна сім'я, в мене є діти, в мене там хороша машина, будинок, Бог мене любить, я люблю Бога, все чудово, можна трішки розслабитись, так? Ми так думаємо. Ну, і з часом ми ще продовжуємо пожинати плоди того насіння, котре ми сіяли, грубо кажучи, рік тому, так? Але вже через два роки ми вже його пожинати не будемо. Тобто ми думаємо, о, я розслабився, а все одно мене люблять, в мене все супер. Може, не варто більше сіяти це хороше насіння? Але ми забуваємо, що саме оці хороші вчинки, вони до нас вертаються не за місяць і не через рік. І постійно потрібно робити ці хороші вчинки. Думати добре, говорити добре, на славу Бога, допомагати всім своїм близьким. Не тому, що, ну, отримати якусь вигоду насправді, ні. Саме найкраще сіяти хороше зерно і забути про нього. Тому що потім Господь сторицею вам віддасть. Повірте мені. Але ми дуже часто розслабляємось, а потім що? Претензії до Бога. Боже, я ж такий хороший, я така хороша. Чому? Чому все так? Чому там про мене люди погано говорять? Я ж наче до них добре ставлюсь. Але, можливо, місяць-два тому ти до них не добре ставився чи ставилась, так?
Тому, друзі, я сподіваюся, що трішки донесла вам свою думку, все те, що я зрозуміла. Дуже люблю слуха- слухати саме проповіді отця Братковського, він там дуже цікаво розповідає. Я трішки от по-своєму вам розповіла, як я це зрозуміла, і сподіваюся, що можу бути для вас корисною. А як же ви розумієте цю фразу Ісуса? Що посієш, те й пожнеш? Пишіть в коментарях. Всім благословенного дня!